Послання 207. Для зачерствілих душ попередження не буде легким. П'ятниця, 30 вересня 2011 року, 21:15. Моя ніжно улюблена дочко, моє завдання по наверненню душ зараз набирає інтенсивності. Будь ласка, попередьте якомога більше людей, щоб вони підготували свої душі перед попередженням. Повідомте всіх тих священників, монахинь, єпископів та людей інших віросповідань, які вірять в мого предвічного Отця, щоб слухали моє слово. Так багато моїх дітей перебуває в такій темряві, що світло моєї божественної слави завдасть болю їхнім душам. Вони відчують справжній біль, тому що не будуть в стані витримати цього великого акту мого милосердя. Деякі люди весело посміхаються, дивлячись на ці святі послання. Це засмучує мене. Не тому, що вони не вірять, що я говорю до них в такий спосіб, а тому, що вони не хочуть повірити в мене. Ви всі, які турбуєтеся про своїх близьких, будь ласка, моліться, щоб очищення, якого вони зазнають під час попередження, врешті привело їх до мого серця. Я прошу всіх моїх послідовників захистити себе зараз від сатани. Вони повинні окропити кожен куточок своєї домівки святою водою, носити бенедиктинський хрест і тримати поруч розарій. Моліться також до святого Архангела Михаїла. Сатана і його армія послідовників зроблять все, щоб переконати вас, що це не я той, хто говорить. Сатана і його демони почнуть мучити вас і посіють страшні сумніви у вашому розумі. Ви, мої діти, можете зупинити його, дотримуючись моїх вказівок. На жаль, він перекрутить розум слабких душ до повної відмови від мене. Для зачерствілих душ попередження не буде легким. Вони будуть сперечатися щодо способу, в який мене образили. Навіть палаючий вогонь пекла, якого вони зазнають під час попередження, не усуне всіх їхніх сумнівів щодо мого існування. Багато хто буде поширювати брехню про попередження після того, як воно відбудеться. Вони, язичники, які є рабами сатани, створять брехню, яку вони будуть поширювати всюди. Будуть висунуті наукові аргументи, щоб пояснити цю подію.
Вони не схочуть чути правди, за них потрібно молитися. Настільки сильно влада сатани запанувала над світом, що моє ім'я не буде вимовлятися публічно. Дискусія про моє існування на землі вважається незручною темою для розмови. Моє ім'я сьогодні вживається переважно через нецензурну лексику, або, що ще гірше, в обмові, коли проклинають. Але почуйте мене зараз. Моє ім'я буде почуте і прийняте ще раз, після попередження, тими, які навернуться. Тоді моє ім'я буде вживатися, коли вони, мої діти, молитимуться до мене. Ваш улюблений Ісус.